Урок української мови. Частина три один, урок перший, сторінка перша. Тема нашого уроку. Рід іменника, загальні і власні назви, апостроф, Джозеф Редьярд Кіплінг, Книга джунглів, Мауглі. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжимо знайомство з поняттям роду іменника. Поговоримо про іменники, які пишуться з власної загальної назви, потренуємося знаходити або писати слова з апострофом. А на уроці читання будемо знайомитися з книгою Джозефа Редьярда Кіплінга «Книга джунглів Мауглі». Налаштуємося урок з афірмацією. Повторимо разом.
До уроку мови завжди ми готові. Пишемо красиво, говоримо сміливо.
І так, говоримо сміливо і пишемо красиво. На уроці української мови ми з вами вивчаємо самостійну частину мови іменник. А що ж називається іменником? Прочитайте поняття у зеленій рамочці. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Що ще ми з вами знаємо про іменник? Іменники істоти відповідають на питання «хто», неістоти – на питання «що». Іменники мають рід – чоловічий, жіночий, середній. Іменники пишуться з великої літери. Перше слово в реченні, прізвища, імена і по батькові, клички тварин, назви зірок, планет, сузір'їв, назви водойм, назви частин світу, вулиць, населених пунктів. Потренуємося визначати, з якої літери будемо писати іменник. Велика чи маленька, власна чи загальна назва. На Дніпрі. Власна назва пишемо з великої. Стоїть столиця. З маленької, бо загальна. України Київ. Його заснували брати. Кий, власна назва, велика К, Щек велика, Хорив велика. Тому що це власні назви, імена братів. Є гори в Києві, які називають Щекавиця і Хоривиця. Назви гір з великої літери. Головна вулиця столиці з маленької, це загальна назва, Хрещатик. А ось Хрещатик напишемо з великої, тому що це власна назва.
Прочитаємо пораду мудрої сови. Завдання шосте. З великої літери пишуть перше слово в назвах художніх творів, газет, кінофільмів, продуктів тощо. Усю назву беруть у лапки. Подивіться, казка, назва казки «Мудра дівчина». Перше слово казки з великої, і ще маємо лапки. Дві коми ліворуч, дві коми праворуч. Мультфільм «Мадагаскар» з великої літери і в лапках. Цукерки «Вечірній Київ» з великої літери і в лапках. Кінотеатр «Старт» з великої літери і в лапках. Так ми пишемо в лапках художні твори, газети, кінофільми, цукерки. Прочитай і виправ, якщо потрібно, помилки незнайка. Завдання шість, перша зірочка. Місто Полтава. Все правильно. Ріка Дунай. Дунай з великої, це власна назва. Батончик Марс. Марс треба в лапки. Микола Гоголь. Все правильно. Казка Русалонька. Слово «русалонька» потрібно взяти в лапки. Рухова хвилинка з пісенькою про іменника.
Іменник називає усе, що в світі є, й тому, чого немає, він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти, що різняться за родами, є він, воно, вона, число є однинами, буває множина. Іменник сім відмінків придбав собі для змін, усі слова здружити у реченні зумів.
Ось такий він іменник. А ми продовжуємо з вами далі працювати. Перегляньмо алгоритм написання букви, з якої починаються назви двох слів Харків і Хмельницький. З якої букви? З великої літери Х. Увага на екран.
Запам'ятай алгоритм написання букви Х. Великий правий півовал. Великий лівий півовал.
Пропишіть їх у повітрі. Великий правий півовал і великий лівий півовал. Вийде літера Х. Запишемо красиво каліграфічно уривок Олександри Василенко. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Красиво каліграфічно, без помарок і помилок. Виконаємо участь або візьмемо участь у відеогрі «Спіймай апостроф». І так, ви зараз прослухаєте слова, які буде читати диктор. І якщо почуєте слово, що має апостроф, ви його закреслите. Слово з апострофом. А ми з вами знаємо, що апостроф уживають для позначення твердої вимови, ой, для позначення роздільної вимови твердого приголосного звука перед Є, Я, Ю, Ї. І так, слухаємо уважно диктора.
Хочеш вір, а хочеш ні, в мові звуки є губні. Позначають завжди їх букви Б, П, В, М, Ф. Мавпу був, запам'ятай, звуки твердо вимовляй. Здоров'я, свято, мавпячий, п'ятдесят, в'ється, поб'ю, коріння, бар'єр, брюки, торф'яник, черв'ячок, цвях.
Перевірте правильність вашої роботи. Слова на екрані. Здоров'я, п'ятдесят, в'ється, поб'ю, бар'єр, торф'яник, черв'ячок. В цих словах вживається апостроф для роздільної вимови твердого приголосного звука.
Прочитаємо ще раз пораду мудрої сови, дописавши пропущене.
Запам'ятай, апостроф уживають для позначення роздільної вимови твердого приголосного звука перед є, я, ю, ї. Апостроф, зокрема, ставлять після букв Б, П, В, М, Ф та Р перед буквами Я, Ю, Є, Й, що позначають по два звуки Я, Ю, Є, Ї, а також в імені Лук'ян та похідних від нього словах.
Прочитайте уривок вірша Надії Красоткіної і знайдіть вісім слів, в яких пропущено апостроф. Ставте його. Перевіряємо. Ось його ніде немає, десь пропав чи десь зав'яз, чи в кар'єрі він блукає, чи заліз в дупло на в'яз, чи пірнув, як в'юн, у річку, чи гніздо у м'яті в'є, чи в холодну вліз криничку і з води сузір'я п'є. Вісім слів, яких пропущено апостроф. Виконайте вправу фотоапарат, прочитайте миттєво з екрану монітора слова. Кар'єр. Зверніть увагу, що після апострофа буква Є позначає два звуки Й і Е, а Р при цьому залишається твердим. Роздільна вимова твердого приголосного і наступної букви. Сузір'я. Допишіть не пропущені позначки. Сузір твердий, буква Я після апострофа позначає два звуки Й, А. Виконайте завдання знайка. Знайдіть слова та їхні звукові моделі. М'яч, три букви, чотири звуки. М, Й, А, Ч. Ясен. Буква Я стоїть на першому місці, позначає два звуки. Це перша схема. Мрія.
М, Р, І, Й, А. Остання схема. Сім'я. С, І, М, Й, А. В'яз. Друга схема. Їжак, гріє і тім'я. Домашнє завдання. Сторінка друга. Виконати тестові завдання. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами продовжили знайомство з поняттям роду іменника, працювали над власними і загальними іменниками, вчилися визначати або писати апостроф у словах української мови.